Привіт підписникам каналу SweetTrainingFit. І сьогодні в нас пілатес стоячи з рингом. Перед тим, як розпочати тренування, не забудьте підписатись на канал і поставити цьому відео вподобайку. І так, починаємо! Працюємо глибокий вдих, потяглись. І видих. Налаштовуємось на тренування. Вдих. Видих. Круглою спиною поволі виростаю і розкриваю плечі. Візьміть, будь ласка, ринг. Перевіряємо ноги на ширині тазостегнових кісток, три точки опору, основа великого пальця, мізинця і п'яти, коліна м'які, таз в мене в нейтральному положенні, центр тіла під контролем, плечі опущені, осьове витяжіння в стелю, ринг я буду тримати в руках перед собою. Працюємо глибокий вдих, видих, підйом, опускаю, вдих, вдих носом, видих ротом. І на видих я додаю легке натискання. Вдих, працюємо 8, видих, вдих, видих. Ще 4 цикли дихання. 2. Руки в мене до паралелі, вище поки не піднімаємо. Увага! Працюємо далі. Потяглися. Вдих. І на видих я буду згинати ногу і опускаю вниз. Знову вдих, потяглася, виросла на шпиньки, осьове витяжіння. Видих. Коліно дивиться вперед. Вдих. І я змінюю по черзі ногу. Видих. При цьому руками я стискаю ринг. Вдих на видих. Легке натискання, видих. Натискайте так, щоб відчути м'язи рук і грудні. Видих. Більше не треба, ломити його не треба, це точно. Ой. Я зроблю ще по одному повторенню. Потяглась. Я піднімаю руки, а не піднімаю плечі. І дуже добре. Працюю вдих. Коліна в мене м'які, пам'ятаємо. І нахили право-ліво в бік. У мене буде вдих і видих, підйом. Вдих.
Видих. Відносно статичних ніг, відносно статичного тазу я нахиляюсь вправо-ліво. Вдих, видих, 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 видих. Увага! Я додаю трошечки роботу ноги. І потяглася. Вдих, потяглася і підйом. Видих. Знову вдих, видих. Вдих. Три, ще три повторення або три цикли дихання. Увага! Я переходжу, змінюю опорну ногу і працюємо. Вдих, видих. Або навпаки, я працюю вдих, підйом, видих і опускаю вдих. Якщо працюємо на вдих, буде трохи складніше. Ви можете самі, скажімо так, обрати, як би ви хотіли. Але пам'ятайте про те, що в нас ще розминка. Видих. Вдих. Один. Видих. Вдих. Дуже добре. Руки перед собою, плечі опущені, коліна трохи призігнуті. Я працюю вдих. У мене буде ротація в попереку, і я роблю видих, видих, видих. Повертаюсь вдих, вже зміню положення і видих, видих, два. Вдих, видих, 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 три. Вдих, видих, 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 чотири, вдих, видих, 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 п'ять, вдих, видих, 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 шість, вдих, видих, видих, сім, вдих, видих, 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 вісім. Дуже добре. Увага! Я працюю вдих і видих. В мене буде більш нахил, ніж присід. Видих. Вдих і на видих я буду стискати. Вдих. Видих.
Вдих. Вдих. Видих. Ще 4. Дуже добре. Вдих, видих. Працюємо далі. Я ставлю ринг на стегно. Руку я намагаюсь лишити, фіксую. Якщо треба, фіксую другою. Що я роблю? Я працюю з мобільністю кульшового суглоба. Яким чином? Вдих і на видих. Я намагаюсь підняти коліно, вдих, при цьому рука в мене лишається статичною. Я другу руку поставлю на пояс. Видих. Рух може бути невеличкий. Видих. Але, будь ласка, два плечових суглоба, дві тазостегнові кістки формують прямокутник, який ми намагаємося втримати в паралелі з підлогою. Видих, вдих. Маківка тягнеться догори. Ми працюємо завжди через осьове витяжіння. Ще двічі. Видих, вдих, видих, вдих. Зміна. Увага! Перевірили вихідне положення, перевірили положення корпусу, зафіксували руку, працюємо. Вдих і видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Увага! Ставлю ноги на ширині тазостегнових суглобів. І подивіться, будь ласка, що я буду робити. Я потяглася. Вдих. І в мене буде скрутка з натиском видих. Можна ногу поставити на підлогу. Вдих. І на видих.
Вдих, спробуємо все-таки в повітрі. Видих. Вдих. Акцент на роботу м'язів живота, плюс грудні, плюс м'язи рук. Ну, опора в нас само собою працює. І як результат працює все тіло. Один. Дуже добре. Зміна. Я потяглась. Вдих і видих. Ви можете працювати з підлоги, а можете працювати з повітря. Ну, тобто ваша нога або на підлозі, або на повітрі. Видих. Робоча. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих. І. І. Дуже добре. Ми закінчили. Далі працюємо. Я ринг. Подивіться, будь ласка, ставлю трохи вище колін. Ноги в мене на ширині плечей. Що я буду робити? Я покажу, потім повернусь. Вихідне положення в мене вже буде сидячи. Я працюю вдих, на видих, підйом. Знову вдих і на видих підйом. Як це збоку? Вдих, видих, вдих, видих. Обережно опустили, вдих, потяглись. І видих. Від маківки до куприка одна рівна лінія. Видих. Робимо ще 4 цикли. Один.
Дуже добре. Виростаємо. Працюємо далі. Я заходжу в ринг. Зверніть увагу, в мене ринг на щиколотках. Руки я буду трошечки, руки я притримую. Не буду нічого придумувати вам. Давайте заакцентуємо увагу на ногах. Я працюю вдих 1 і 8 видихів. Вдих і форсовані видихи. Чуть не впала. Ще раз вдих. Робимо 4, 4. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Увага, перейшли. Змінила опорну ногу. Осьове витяжіння не забуваємо. Увага, вдих. І працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Вдих, видих. Ви молодці. Так, переходимо в роботу далі. Подивіться, будь ласка, вихідне положення. В мене закритий корпус, мій прямокутник дивиться вперед. Руки я буду тримати над головою, і я буду робити невеличкий вихід в баланс. При цьому я буду стискати ринг. Увага! Працюємо. Вдих. Потяглися. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще 4. Пам'ятаєте, опорна нога, м'яке коліно, можна зігнути більше, можна стояти на м'якому коліні двічі.
Дуже добре. Ми закінчили. Увага, зміна сторони. Працюємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. 4, 5, 6, 7, 8. Дуже добре. Переходимо в роботу далі. Подивіться, будь ласка, я ставлю ноги на ширині тазових кісток, стопи в мене будуть трохи розвернуті. Я буду присідати в положенні діамант. Можна поставити ноги трохи вужче. І увага, те, що я буду робити руками. Руки перед грудним відділом. Вдих. І буде 1, 2, 3. І я повертаюсь в вихідне положення. Працюємо. 1, 2, 3. Вдих. Видих. 2, 3. Вдих. Вдих. Три форсовані видихи. Видих, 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 вдих. Видих, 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 вдих. Осьове витяжіння. Пам'ятаємо, тримаємо корпус. Коліна дивляться в діагоналі. 2, 3. Руки перед грудним відділом. 1, 2, 3. Ще двічі. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Закінчили. Молодці. Потяглися. Вдих. І трошечки відпочинемо видих. Увага, вдих і видих. Вдих. Видих. Вдих. Потяглися. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. І видих. Один вдих.
І видих. Так, дуже добре. Ставимо ноги тепер ширше плечових. Подивіться, будь ласка, що ми з вами працюємо. Буде в нас вдих і видих, вдих, видих, вдих. Разом видих, потяглися, вдих, видих, вдих, видих, вдих, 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 вдих. Дуже добре. Лишаємось в цьому положенні. Руки перед собою. Подивіться, будь ласка, що ми будемо робити. Я опускаюсь вниз, це буде в мене вихідне положення. І в мене буде вдих і видих. Вдих, вдих, 3, вдих, 4, вдих, 5. І виростаємо. Дуже добре. І збираємо ноги. Працюємо далі. Вдих. І потяглися. Видих. Вже трохи нижче тримаємо спину. Вдих. І видих вниз. Я додаю, по черзі згинаємо ногу. Поперемінна робота ніг, але пам'ятаєте, що коліна у вас згинаються вперед. І ми працюємо в вузькому коридорі, намагаємось утримати положення між колінами, таке як між стопою. Потяглись, виростаємо. І вдих, виростаємо видих. Вдих, видих, потяглися. І потяглися. Дуже добре. Працюємо далі. Подивіться, будь ласка, ми будемо працювати. Відвожу ногу назад. Давайте змінюємо сторону. Відвожу ногу назад. І я буду опускатися в сідничку вниз. Можна працювати на підлозі, можна працювати на повітрі. Увага, я почну на підлозі, потім підніму 4 на повітря. Всього 8.
Працюємо. Вдих, видих, вдих. І я стискаю видих, вдих, видих. Увага, я переходжу на повітря. Можна не включати в роботу руки, а притримувати тільки ринг, якщо ви розумієте, що дуже важко тримати баланс. Зміна сторони. Я працюю 4, 4. Увага. Вниз і вгору. Вдих і видих. От в мене стиснутий ринг. Знову вдих і увага. Пробую повітря. Дуже добре. Ми закінчили. Переходимо в роботу далі і будемо потрошечку завершувати наше тренування. Я ставлю ринг в щиколотки. Зверніть увагу, я буду підніматися нагору та опускатися вниз. Пробую зробити перекат на стопу. Що в мене в цей час роблять руки. Потяглася нагору і піднімаюся. Противохід працюють і перекат. Потяглася, це вдих і противохід, видих. Знову вдих, вдих, вдих. 5, 6, 7, 8. Дуже добре. І тепер зі сторони в сторону. Руки в мене вільні. Увага! Намагаємось ізольовано попрацювати в гомілково-стопному суглобі і стопою. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. 4. 5. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дуже добре. Відкладаємо ринг. І поволі потяглися вдих. І розслабляємось видих. Ще один вдих. Видих. Круглою спиною поволі виростаємо догори і розкриваємо плечі. Тренування на цьому закінчено. Дякую за увагу. Обов'язково спробуйте це тренування, і вам навіть для цього не потрібен каремат. Дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і до зустрічі до нових відео. Па-па!